Усе життя він сіяв правди зерна і рано обірвав свої літа. Його дорога, доленька стражденна, у чомусь схожа з муками Христа. Та в тім страшнім зловіснім лихолітті ім'я своє ні в чому не згнобив. О, Україно, в цілім, цілім світі тебе, як він, ніхто так не любив. За свій народ його терзала туга, за те, що волю кинули в тюрму. По всій землі, в людському царстві духа, нема й не буде рівного йому. Бунтарська сила рвала з його тіла, щоб Україна встала із колін. Чи не тому тепер нащадки вірні ідуть, ідуть до нього на поклін, гонима клята мороками ночі. Тепер його поезія жива, і крізь безсмертя глас його пророчий, немов набат над ними проплива. Народ його ніколи не забуде. Добро у цьому світі не мина. Він був, він є, він вічно з нами буде, як сонце, Україна, як весна.